Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, тільки що ми прослухали Євангеліє, в якому розповідається про бесіду Ісуса Христа із своїми учениками, спочатку з Іоанном і Яковом, а потім з іншими учениками. Про що йшла мова? Це була остання путь Ісуса Христа в Єрусалим. Остання, бо Він ішов на страждання. І тому і сказав своїм ученикам, що йому належить постраждати від первосвященників і язичників, бути зганьбленому, постраждати, померти і на третій день воскреснути. Тобто Ісус Христос відкрив, що буде найближчими днями в Єрусалимі. Ученики знали і думали, що Ісус Христос входив в Єрусалим для того, щоб об'явити себе царем, визволителем ізраїльського народу від римського ярма. Різне розуміння було у Христа і у учеників. Він не відмовлявся від того, що він іде в Єрусалим як цар. Дійсно, він входив в Єрусалим як цар. І на суді у Пилата, коли правитель запитав: «Ти цар?» Христос не сказав, що він не цар, а підтвердив, що він є цар. Але не такий цар, як ти думаєш, Пилат, і не такий цар, як ви думаєте, ученики.
Згадайте іммауських супутників, які йшли і розмовляли між собою і говорили: а ми думали, що це той, який визволить Ізраїль від римського іга. Так думали і Іоанн, і Яків, і інші ученики думали. А Христос ішов в Єрусалим для того, щоб воцаритися в царстві іншому, духовному, царстві Божому. А яка різниця між царством земним і царством Божим? І чи взагалі існує це Царство Боже, про яке ми так багато говоримо? Царство Боже – це таке царство, в якому панує Бог. Тобто, коли людина виконує волю Божу. І це виконання цієї волі Божої виявляється в чому? В любові до Бога, до ближніх, в мирі, в радості, терпінні і інших чеснотах. Тобто, коли людина має оці чесноти, тобто любов має, найголовніше, то в цій людині Царство Боже, бо вона, бо вона виконує заповіді Божі. І тому Христос сказав, що Царство Боже всередині вас. Любов де? В серці, всередині. Мир де? Всередині. Правда де? Всередині людини. Можемо, може людина досягти цього царства? Може.
Де це царство ви бачите? Це царство ми бачимо у святих. Вони досягли Царства Божого і мають його всередині себе. Але не думайте, що святі – це тільки ті, які в пустелях, подвижники, святителі, мученики і інші святі. Ні. Люди мають Царство Боже і живучи в світі. Але ті, які мають отакий внутрішній такий стан. Так ось, для того, щоб воцаритися в цьому царстві, Ісус Христос ішов на страждання. Чому через страждання і через смерть Господь побудував Царство Боже? А до цього Царство Боже існувало чи не існувало? Існувало, але серед ангелів, через невидим, в невидимому світі. А в людях, а в людях ні. Чому в людях не було цього царства? А тому, що в людях панував гріх і панувала смерть. І для того, щоб утворити Царство Боже, треба Спасителю було подолати гріх і подолати смерть. Зробив це Ісус Христос? Зробив. Він на хресті, страждаючи, убив гріх в людській природі. А коли помер і воскрес, подолав смерть в людській природі. І з того часу Царство Боже воцарилось і в людському роді, бо подоланий був гріх і переможена смерть. Так ось про це Ісус Христос говорив ученикам, коли йшов по дорозі в Єрусалим. А Іоанн і Яків думали, що він хоче воцаритися як земний цар. І тому просять, кажуть: Господи, зроби те, що ми попросимо у Тебе. Що ж ви хочете? Питає Господь Ісус Христос у Якова і Іоанна. Що ви хочете? Вони кажуть: дозволь, коли ти воцаришся, дозволь нам одному сісти з правого боку, а, а іншому з лівого боку у твоїй славі, славі як царя. Христос на це їм відповів: а можете ви пити чашу, яку я п'ю, і хреститися тим хрещенням, яким я хрещусь? Можете? А вони кажуть: можемо, можемо пити чашу і хреститися хрещенням, яким він хреститься. Про що йшла мова? Мова йшла про страждання. Тобто Христос питав, а можете ви страждати так, як я буду страждати? Вони кажуть, можемо. І, і дійсно Господь підтвердив, і чашу будете пити, і хрещенням будете хреститися. В майбутньому так і було. Всі апостоли постраждали, і тому і пили цю чашу, і хрестились цим хрещенням, яким хрестився Господь наш Ісус Христос, тобто стражданнями. А ось сісти праворуч і ліворуч залежить не від мене, не від мене як людини.
А від кого? Залежить від Бога, який уготовав одному і другому сісти праворуч і ліворуч. Не сказав кому, а сказав тільки кому приготовлено Богом. Кому ж приготовлено Богом? Знаємо ми, хто праворуч, а хто ліворуч. Знаємо. Праворуч Божа Матір, а ліворуч Іван, Іоанн Хреститель. Бо Божа Матір, тому що вона народила Сина Божого і є чесніша від херувимів і славніша від серафимів, тобто вища за весь ангельський світ, то хто може сісти вище неї, коли вона є мати Бога? Не може, а приготовлено їй це місце, бо вона народила Сина Божого. А другий Іоанн, про нього Господь Ісус Христос сказав, що нема більшого, чим Іоанн серед народжених жінками. Тобто серед народжених людей нема більшого, ніж Іоанн. То йому і місце ліворуч від Христа Спасителя. І ми це, дорогі браті і сестри, бачимо на іконах Господа Вседержителя, який сидить на престолі, і праворуч Божа Матір, а ліворуч Іоанн Хреститель. Тому Христос і сказав Іоанну і Якову, що кому приготовлено, а приготовлено Божій Матері і Іоанну Хрестителю. Коли ученики почули, що Іоанн і Яків піднімають питання про те, щоб вони були найближчими до Христа Царя, то стали ремствувати, незадоволені. Чому ці два ученика, а чому не Петро, чому не Андрій, перший ученик? І тоді Ісус Христос відповів їм на цю, на цю їх схвильованість і стурбованість. Він сказав: князі людські панують над людьми і називаються ті князі благодійниками. Панують, а ви називаєте їх благодійниками. А у вас, говорить Господь, не, нехай не буде так. А хто хоче бути більшим, той повинен бути слугою. А в іншому місці сказав, а хто хоче бути першим, той повинен бути рабом. Тобто ви повинні турбуватись не про славу, а повинні турбуватись про служіння. А, в, а серед нас переважна більшість людей турбується про славу людську, а не про служіння Богові і, про, і не про служіння людям. Живий приклад, чого ідуть у владу? Служить людям, служить державі. Так, може хтось і, і, і робить це з цією метою. Виключати не треба. Але із досвіду ми бачимо, що ідуть у владу для того, щоб збагачуватися. Не служить, а збагачуватися завдяки владі.
Я на Майдані, коли був, чув слова народу, який каже: хочете збагачуватися, займайтесь бізнесом. А якщо хочете мати владу, то служіть людям. Ось якби цим принципом керувались християни, мабуть, Майданів би не було. А так чому Майдан виник? А тому, що можновладці служили собі, збагачувались, та так збагачувались, як навіть і царі не збагачувались. І ви багато хто бачив ці будинки, які краще за, за музеї. Хіба це служіння Богові? А це ж християни. І тут виникає питання, якщо християни, чи то патріархи, чи архієреї, чи священники, чи президенти, чи міністри, чи начальники різні, якщо вони християни, то чому вони поступають так, як безбожники і як язичники? Чому? А тому, що грішать, живуть не по правді. Може християнин жити не по правді? Може. Але це вже християнин по назві тільки, а не по життю. По життю він не християнин, тому що не може християнин так поступати. Тому, дорогі браття і сестри, це стосується не тільки можновладців, не тільки ті начальників. Це стосується кожної людини. Ми повинні служити.
Служить, кому служить? Батьки повинні служити дітям, виховувати їх. Діти повинні служити батькам своїм, допомагати їм у старості. Священники, архієреї повинні служити своїй пастві, а не бути найманцями і виконувати богослужіння тільки заради грошей. Ті, хто отримали владу, повинні служити народу. Тяжко, але ж ти погодився взяти на себе цей хрест. Якщо ти, якщо тяжко, не бери такого хреста на себе. А якщо взяв, неси безропотно. Отоді будеш християнином. І тоді за цей подвиг, що ти служиш з любов'ю своєму народу, своїм ближнім, отримаєш Царство Боже. Бо Христос Царство Боже придбав через страждання, через страждання. Так і ми через страждання входимо в Царство Боже. І це вже залежить не від нас, а залежить від Бога. Бо Бог створює такі умови і для народу, і для кожної людини, що вона хоче чи не хоче, а попадає в атмосферу страждань. І повинна ці страждання терпіти, як терпів Христос на хресті, як терпів ганьбу. Тоді і ми, дорогі браття і сестри, живучи не в печерах і не в лісах, і не в монастирях, а в миру, досягнемо Царства Божого.
Тому що Царство, Царство Боже Господь, Господь кличе всіх людей, всіх християн. І ми повинні, дорогі браті і сестри, на цей заклик Христа Спасителя, який стукає в наші серця, відгукнутись. Відгукнутись свої, своїм терпінням, терпінням страждань, і Господь за це нас прославить, як Він прославив Господа Ісуса Христа через воскресіння із мертвих. Йому слава на віки віків.